Привіт, друзі! З вами канал BEST Fishing та я Петюнчик. Друзі, сьогодні поговоримо про найкращі приманки для лову окуня, так що буде цікаво. Не забувайте підписуватись на наш канал та ставити лайки. Поїхали! Сьогодні на ринку є сотні різних приманок для лову окуня з усіма цими видами різного кольору, форм та функцій. Не завжди легко визначитись, яка приманка підійде вам найкраще за певних умов. Тому, друзі, пропоную поміркувати над питанням, яка краща приманка для лову окуня. Дуже різноманітні, існує безліч варіантів приманок для лову окуня. Умовно їх можна рознести за категоріями: джиг, спінбейти та вертушки, воблери, м'які приманки, блешні та живець. Різні типи приманок для лову окуня мають свої переваги та недоліки, і є деякі моменти, на які слід звернути увагу, перш ніж купувати їх. Це відео дасть вам уявлення про різні приманки для окуню, які з них працюють найкраще в залежності від ситуації, що склалася. Лов окуня на джиг. Джиг дуже популярна приманка, одна з найпопулярніших коли-небудь створених. Його конструкція дуже проста, складається з джиг-головки, м'якої приманки та гачка. Окремі пристрої можуть мати різні характеристики. Деякі поставляються з них захистом від водорослі, щоб їх гачок залишався чистим. А м'які приманки також можуть бути, мати різні противозачепи, такі як стрічкові хвости або лопасті. Приманки зазвичай мають вертикальний рух, але з лопастевим хвостом приманки розгойдуються з бік на бік, а це робиться як і риба. Коли справа доходить до лову окуня, є кілька речей, які слід врахувати під час вибору джигу. По-перше, ви повинні мати на увазі вагу пристосування. Завжди краще звернути увагу до мінімуму, тому що в цьому випадку джиг матиме гру більш природню для окуня. Однак деякі потрібні приманки перевантажувати не потрібно. Наприклад, при ловлі на великі глибини ви хочете, щоб приманка опустилася на дно, не займаючи багато часу. Крім того, якщо погода вітряна, може знадобитися важче оснащення, щоб підтримувати контакт з дном. Лов окуня на спінербейт та вертушки. Спінербейти – це одна популярна приманка. Вона складається з дротяного каркаса, один кінець якого прикріплений до обтяженого гачка, зазвичай з гумовим підницею поверхнею на ньому. На іншому кінці блешня має одну або кілька лопастей, що обертаються, з'єднавшися з вертушкою. Спінербейти також бувають з різними джимголовками та пелюстками. Спільними для всіх типів є те, що лопасті миттєво обертаються за будь-якого горизонту руху, створюючи вібрацію у воді та імітуючи швидкість спалаху світла від дрібних риб. Подібною механікою діють і звичайні, так як вертушки, але блешні, що обертаються, При, при виборі такої приманки для лову окуня важко врахувати швидкість і глибину. Що стосується швидкості, вертушка з довгим і тонким пелюстком зможе швидше прорізати товщу води та ідеально підходити для використання, коли окунь найбільш активний. Однак в тонких лопасті є й недоліки, вони випромінюють менш потужну вібрацію, яку окунь заздалегідь не вловить. З іншого боку, пелюстки, що подібно увертаються, відтісняють багато води і відмінно підходять для створення сильних вібрацій, тим не менше уповільнюючи лопасть. Як правило, піднімаються, тому ці приманки найкраще використовувати на мілководі або для лову біля поверхні. Глибина, на яку підходить спінербейт, залежить від його ваги. Найчастіше використовують спінербейти розміром до п'ятнадцяти сантиметрів і вагою до п'ятнадцяти грам. Однак, якщо цього вимагають умови, можна використовувати і інші. Лов окуня на воблери. Кренк – одна з найпопулярніших приманок для лову окуня. Цей тип приманок має круглі форми, що імітує рибу, і прикріплений пластикову губу, яка залежить від її кута, дозволяє приманці плавати біля поверхні або пірнати прямо на глибоку у воду. Губа також дозволяє воблеру розгойдуватись з боку на бік. В останньому відмінюються між різновидами воблерів, пов'язані з розміром, формою та кутом нахилу лопасті. Воблер для мілководдя має дуже маленьку хромку і не чинить великого опору в воді. Ці воблери ідеально підходять для поверхневого лову, а отже, коли окунь дійсно активний і знаходиться біля поверхні води. Але так само для цього створюються спеціальні плаваючі попера. Дані рибальські принади є найкращим вибором для лову активного окуня, особливо коли він влаштовує котли. При проводці вони видають звук, що булькає, та провокує на агресію окуня. З іншого боку, воблери для середнього занурення здатні пірнати на глибину до трьох метрів через більший розмір губи, а також прикріплене волосіння прямо на лопасті. Це, цей тип приманок особливо корисний, коли сонячно чи, чи тепло, а окунь знаходиться, знаходить притулок у прохолодній або на глибині. Третя категорія воблерів призначена для глибокого занурення і може занурюватися на глибину до семи-восьми метрів, коли окунь йде на глибину через спеку. Ця приманка корисна, може зловити окуня дуже легко. Лов окуня на м'які силиконові приманки. Силиконові приманки – це саме те, на що схожі об'єкти живлення окуня. Це м'який пластик у формі хробака, рибки, личинки і так далі. Окунь клює на них охоче.
Інші ж ніж види приманок. Силіконові приманки, мабуть, найрізноманітніший тип приманок із тисячами варіантів на вибір. Варіанти розрізняються за розмірами, формами, кольорами, вагами, запахом і складом, в тому ж можуть бути адаптовані для практично будь-якого вашої потреби в ловлі окуня. Розмір силіконових приманок, ймовірно, є найважливішим аспектом, який слід враховувати при ловлі окуня. Взагалі кажучи, чим менший розмір приманки, тим більше клюють ви можете отримати. Проте більші екземпляри будуть спіймані при використанні більших приманок. Таким чином, коли окунь дійсно активний, ви справді можете збільшити свої шанси за трофейним уловом за допомогою великої приманки. Видимість і температура також впливають розмір найбільших відповідальних приманок. Наприклад, це може бути поролонова рибка. Цей тип приманок для лову окуня також відноситься до м'яких приманок і добре працює в холодній воді. Вода, вона вертикально стрикається і каламутній або замуленій води, що робить її оптимальним варіантом в даному випадку. При розгляді виду силіконових приманок існує ряд форм, які створюють дію без дії, як черв'яки стросуються природній рух пасивного положення, а з точки зору кольору використання природних кольорів в чистій воді з високою видимістю, тому що в цьому випадку окунь залежить від свого зору. У темних водах зазвичай краще використовувати яскраві кольори або чорний колір. Це пов'язано з низьким рівнем освітлення, тому сильний контраст може допомогти окуням побачити приманку, але це може і відлякати його. Окуня на живця. Безумовно, однією з найкращих приманок для лову окуня є живець. При цьому головною його характеристикою є розмір. Рибки до десяти сантиметрів, довгою здатністю розворушити навіть пасивного окуня. При цьому обрій лову може бути практично будь-який. Найпоширеніші види риб використовуються як живець – це гірчак, верховодка, невелика плітка, бичок. Ловля окуня на блешні та мормишки. Ще один вид приманок чудово придатний для лову окуня – це мормишки та блешні. Відмінності між ними полягає в розмірах та формі. Блешні мають більший розмір, а мормишки крапельподібну форму. Принцип роботи – коливання у горизонті за рахунок форми пелюстки. Зазвичай для лову окуня використовують блешні невеликого розміру до семи сантиметрів та ваги до п'ятнадцяти грам. Як правило, щодо кольору ви повинні дотримуватися темних і похмурих погоду та вкрапленні води, білих та блискучих при сонячному, світлі та при гарячій видимості у воді. Мормишки використовують переважно взимку. Від блешні вони відрізняються ще тим, що на їхній гачок можна насаджувати наживку для збільшення привабливості приманки в цілому.
Чи претендує мормишка на роль найкращої приманки для лову окуня? Взимку однозначно так. Яка найкраща приманка для лову окуня, підбиваючи підсумки, висловлю свою думку таку. Найкращої приманки для лову окуня поки що не знайдено. Найкращий варіант може залежати від вашого рівня навичок, стану води, погоди та багатьох інших факторів. Найголовніше, ви повинні експериментувати із приманками, з якими працюєте. Наприклад, ви можете змінити свій колір своєї приманки і нічого більше, і подивитися, чи буде у вас більше або менше клювань. Ви навіть можете ловити рибу кількома вудками з різними снастями. Риби самі скажуть вам, що вони хочуть. Також корисно дізнатися про місце існування окунів і про те, на що вони полюють. Було помічено, що приманка, що імітують корм, знайдена у місцевому середовищі окуню, дають більше клювання. Крім того, ви можете вибрати приманку, яка точно імітує звичайний вибуток і досягає більшого успіху. Це, мабуть, найголовніша думка, що впливає на успіх у ловлі окуня. Ну а на цьому в мене, друзі, все. З вами був канал BEST Fishing, Петюнчик. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Зустрінемось на риболовлі. До зустрічі, друзі.